Якщо в людському житті є порожнеча, яку може заповнити лише Христос, подумайте, чому тоді більшість людей на землі живуть своїм життям так, ніби вони не залежні від Нього, не слідують за Ним і не вірять в Нього. Сьогодні у програмі «Біблія продовжує говорити». Ми розглянемо наступне запитання Ісуса. Може, і ви хочете відійти? Одного разу я почув історію про двох друзів, жителів Нью-Йорка, які ніколи не виїжджали за межі міста. І ось коли їм набридло міське життя, вони вирішили купити ранчо в Техасі, щоби жити, як їхні предки, за рахунок того, що виросте на землі. Приїхавши на ранчо, вони стали планувати своє сільськогосподарське життя. Вирішивши, що спочатку треба купити мула, вони пішли до власника сусіднього ранчо і запитали, чи є у нього мул, якого він може продати. Власник ранчо відповів: «Боюся, що ні». Друзі були розчаровані, але за той час, що вони були у сусіда, один із них побачив кілька медових динь, які були біля амбару, і запитав, що це? Власник ранчо, побачивши, що вони міські білоручки, вирішив трохи повеселитися і став кіпкувати з них. «О, – відповів він, – це яйця мула. Ви візьміть одне з цих яєць додому і почекайте, поки з нього вилупиться мул». Містяни були надзвичайно раді, тому вони купили одну з динь і поїхали до свого ранчо. Раптом вони натрапили на велику вибоїну, і диня випала з пікапа, впала на дорогу і лопнула. Водій побачив це у дзеркало заднього виду, розвернув автівку і поїхав назад, щоби перевірити, чи зможе він забрати яйце мула. Саме в цей час там пробігав великий кролик і уявіть собі, який він був щасливий, побачивши ту диню. Він підскочив, пробрався через куряви і почав їсти диню. Одразу підбігли двоє містян. Вони побачили своє розбите яйце мула і довговухе створіння прямо всередині.
Один із чоловіків крикнув: «Наш мул вилупився, давай заберемо його». Але, побачивши двох людей, що наближаються до нього, кролик кинувся тікати, стрибав то сюди, то туди, а міські простаки намагалися його наздогнати. Вони зробили все можливе, щоби зловити його, аж поки не відчули, що більше не можуть бігти. Обидва були втомлені і впали на землю, важко дихаючи, а кролик утік. Піднявшись на лікті, один сказав іншому: «Що ж, здається, ми втратили нашого мула». Другий чоловік похмуро кивнув. «Так, але знаєш, я не впевнений, що хотів би орати так швидко, як він бігає». Вони були людьми, які можуть працювати тільки за сприятливих умов. Цікаво, де ж поділося їхнє почуття відданості справ? Подібне запитання можна було би поставити багатьом учням, які були поруч з Ісусом на початку Його служіння. Вони постійно йшли за Ним, тіснилися в домівках і ускладнювали йому пересування з одного місця на інше. Але настав момент, коли не всім було легко слухати те, що говорив Ісус, а те, що Він робив, стало занадто важким для сприйняття. Замість того, щоб підкорити Рим, як їм здавалося правильним, і проголосити себе Месією, Ісус говорив незрозумілі речі про особисту смерть від рук людей. У цій конкретній промові Ісус сказав: «Хто їсть моє тіло і п'є мою кров, той має вічне життя, і я його воскрешу останнього дня. Адже моє тіло – справжня пожива, а моя кров – справжній напій. Хто споживає моє тіло і п'є мою кров, той перебуває в мені, і я в ньому». Ісус про себе говорить: «Я є хліб живий, який зійшов з неба. І хто буде їсти цей хліб, житиме вічно». Далі він говорить про пиття його крові. Якщо не будете пити крові Сина Людського, не будете мати в собі життя. Слова, сказані Ісусом Христом, викликали обурення та нарікання серед Його послідовників. Цікаво зауважити, що такий стан речей був передбачений Симеоном, праведною і побожною людиною, який щоденно перебував в Єрусалимському храмі і очікував виконання обітниці про те, що він удостоїться побачити Месію. Взявши на руки немовля Ісуса, якого принесли батьки, щоби поставити перед Господом в храмі, він сказав: Ось цей поставлений на падіння і на піднесення багатьох в Ізраїлі, як ознака суперечок, щоби відкрилися думки багатьох сердець. Ці пророчі слова виконалися в земному житті Ісуса. Христос приваблював скромних, зламаних серцем, упокорених. Деякі з тих, хто слідували за Ісусом, наприклад, Матвій, Закхей, Марія Магдалина, зазвичай розглядалися як митарі і блудниці. Але їх вабила до Ісуса як до лікаря незвичайна сила, і Він зціляв їх розбите життя. Інші, подібно до книжників і фарисеїв, які не відчували у серці ніякої потреби в небесному лікареві, відходили від Спасителя зі своїм порочним духом. Ісус часто навчав людей притчами, використовував параболічні та образні уявлення, щоби донести прості і надзвичайно важливі істини до них. Але для деякої частини слухачів вчення Ісуса стало каменем спотикання. Щось подібне відбулось, коли Ісус перебував у Капернаумі і навчав людей у синагозі. Зверніть увагу на те, якою була реакція людей на те, що було сказане Ісусом. Чимало його учнів, почувши це, казали: то жорстокі слова, хто може їх слухати? Відмовляючись визнати в словах Ісуса духовну істину і наполягаючи на своєму виключно буквальному розумінні, вони думали, що це абсолютно неможливо їсти Його тіло і пити Його кров. Для їхнього розуму, не налаштованого прийняти цю істину, висловлювання Ісуса справді були жорстокими словами. Далі апостол Іван описує реакцію учителя. Ісус же, знаючи в собі, що його учні нарікають через це, сказав їм: «Чи це вас спокушує? А що ж буде, як ви побачите, що Син людський підіймається туди, де був раніше? Дух оживляє, а тіло ніяк не допомагає. Слова, які я вам сказав, є дух і життя, але є деякі з вас, які не вірять». Ісус із самого початку знав, хто є ті, які не вірять, і хто є той, котрий його зрадить. І Він додав: «Тому я сказав вам, що ніхто не може прийти до мене, якщо йому не було дано від мого Отця». Від того часу багато хто з його учнів відійшов геть і вже не ходив з ним. Тоді Ісус сказав дванадцятьом: «Може, і ви хочете відійти?»
Я уявляю собі, яка тиша запанувала в той момент. Мабуть, всі думали, він дійсно щойно це сказав? Ніхто не смів промовити ані слова. Саме в той момент Ісус створив ситуацію, яка давала учням можливість вибору. Він відкрив задні двері на випадок, якщо хтось захоче піти. Звичайно, Ісус не хотів нікого втрачати, про що свідчить характер його запитання. Може, і ви хочете відійти? Запитання звучить доволі жалісно, чи не так? Але таке питання сьогодні звернене до кожного, хто називає себе християнином. Воно звернене і до вас, наші шановні глядачі. Чи не здавалося іноді вам, що вчення Ісуса Христа надто важке? Чи не думали ви коли-небудь здатися і відійти від Христа? Можливо, відповідь, яку дали учні, змусить вас задуматись, або навіть більше змусить повірити в Ісуса з глибокою та непохитною рішучістю. Нарешті Петро виступив і сказав від імені дванадцяти про їхнє бажання залишитися з Христом. Господи, до кого ми підемо? Ти маєш слова вічного життя, і ми повірили і пізнали, що Ти є святий Син живого Бога. Зверніть увагу на те, що відповідь Петра складається з чотирьох аргументів, чому вони прийняли рішення залишитися з Христом. Очевидно, що такою ж повинна бути і наша відповідь, коли ми приймаємо рішення слідувати або продовжувати йти за Христом. Перший аргумент – Господи, до кого ми підемо? Задати запитання з кількома варіантами відповіді – це ціла наука. Вірите чи ні, але деякі науковці сперечаються про те, чи має таке запитання мати форму незакінченого твердження чи форму запитання. Дехто дискутує про те, чи варто взагалі використовувати запитання з кількома варіантами відповіді, якщо правильна відповідь не може бути об'єктивно правильною чи неправильною. Дехто називає таке запитання підступним. Одне можна сказати упевнено, що для Петра та інших учнів не існувало декількох варіантів відповіді. Петро відповідає на запитання Ісуса конкретним непідступним запитанням: «Господи, до кого ми підемо?»
Я би перефразував це питання так. Ісусе, куди ми можемо піти звідси? Ми побачили і зрозуміли дуже багато. Незважаючи на все те, що зараз може нас лякати, слідувати за тобою – це єдиний реальний варіант для нас. Учні залишили свої сіті, сім'ї, місце для збору податків, комфортну зону безпеки, адже вони переконалися, що Ісус – Син живого Бога. Незважаючи на те, що потрібно було ще розібратися з деякими деталями, наприклад, що Ісус мав на увазі, сказавши, адже моє тіло – справжня пожива, а моя кров – справжній напій. Кожен день, проведений разом з Ісусом, допомагав їм ще більше впевнитися, що Він є Христос, Месія. Вони зрозуміли, що їсти тіло і пити кров Христа значить прийняти Його, вірити як в особистого Спасителя, вірити, що Він прощає гріхи, і лише в ньому можна досягнути досконалості. Чим їжа є для тіла, тим є Христос для душі. Їжа приносить користь лише тоді, коли ми її споживаємо, і вона стає часткою нашої істоти. Так само і Христос не принесе нам користі, якщо ми не визнаємо Його як особистого Спасителя. Багато хто у своєму житті доходить до моменту, коли відчуває, що чогось не вистачає. В інтерв'ю для журналу Rolling Stone Бред Пітт розповідає про поточний стан речей у Голлівуді. Я знаю, що всі ці речі мають бути важливими для нас – машина, квартира, наш успіх, але все ще є відчуття безсилля, ізоляції, відчаю та самотності. Якщо ви запитаєте мене, що тоді робити, я скажу: забудьмо все це, нам потрібно знайти щось інше, краще. Що я знаю, так це те, що ми всі прямуємо до глухого кута, до оцепеніння душі. Це повна атрофія духовного буття. А я цього не хочу. То що ж робити, запитав кореспондент. Чоловіче, я ще не маю відповіді. Зараз акцент робиться на особистій вигоді та успіху. А я, знаходячись прямо в центрі цього всього, кажу тобі, це все не те. Я людина, яка має усе, і як тільки ти отримуєш усе, ти залишаєшся сам з собою. У людському житті є порожнеча, яку може заповнити лише Христос. І учні це добре усвідомлювали. Тому на запитання, може і ви хочете відійти, Петро відповів: Господи, до кого ми підемо?
Для мене особисто це головна відповідь на запитання, чому я залишаюся з Христом, тому що іншої та кращої альтернативи немає. Петро добре знав, що ізраїльські вчителі були невільниками формалізму, фарисеї і садукеї постійно ворогували. Залишити Ісуса означало опинитися серед честолюбних прибічників ритуалів і церемоній, які шукають слави для себе. Учні усвідомлювали, що з того часу, як вони послідували за Христом, знайшли більше радості і миру, ніж за все своє життя до того. Залишити Ісуса, залишити Його вчення, Його уроки любові і милостині і відійти означало піти в темряву невір'я, занурившись у грішний світ. А цього вони не хотіли. Другий аргумент. Ти маєш слова вічного життя. Учні не тільки заявляють, що слідування за Ісусом є їхнім єдиним правильним вибором, вони авторитетно стверджують: ти маєш слова вічного життя. Хоча Петро, безсумнівно, все ще не усвідомлював цілком духовної природи Царства Христа, проте ця його заява показує, що він почав бачити у словах Ісуса ключ до вічного духовного життя. Немає сумніву в тому, що слова Христа змінюють життя. Ісус навчав з такою ясністю та проникливістю, що навіть дітям було цікаво приходити до Нього. Те, що Він говорив, не завжди було чимось новим. Насправді, в деяких випадках це було щось доволі знайоме. Але Ісус вкладав новий зміст. У нагірній проповіді Він конкретизував те, про що говорив знайомий текст, але додавав яскравих кольорів та обґрунтовував актуальність. Коли ми жили в місті Коломия Івано-Франківської області, мені випадала нагода час від часу відвідувати в'язницю, яка знаходилась недалеко від міста. Щонеділі там збиралося близько тридцяти в'язнів для вивчення Біблії. Ми подарували їм Євангеліє, в яких червоним кольором в чотирьох Євангеліях були виділені слова Христа. Один із в'язнів, молодий за віком, поділився зі мною, що на нього так вплинули слова Христа, що він вирішив їх вивчити на пам'ять.
Щоденні роздуми над словами Христа змінили його життя, і це помітили інші в'язні і керівництво в'язниці. Це помітили також і рідні, з якими він листувався. Про свої власні слова Ісус сказав наступне: «Небо і земля проминуть, а мої слова не проминуть. Бо коли хто посоромиться мене і моїх слів перед цим перелюбним і грішним родом, того і Син людський посоромиться, коли прийде у славі свого Отця з ангелами святими. Хто відрікається від мене і не приймає моїх слів, той має свого суддю, слово, яке я сказав, воно судитиме його останнього дня. Якщо ж будете перебувати в мені, а мої слова перебуватимуть у вас, то чого б тільки забажали, просіть і станеться вам». Слова Христа були змістовними і мали силу, щоби вгамувати бурю та вигнати демонів. Його слова з ніжною простотою передавали незрівнянну любов Отця і його красу. Вони також відокремлювали лицеміра від справжнього шукача істини. Однією з причин, чому учні не могли залишити Христа, було те, що вони вже багато чого бачили, надто багато почули і зрозуміли, тому нікуди не хотіли йти. Третій аргумент. Ми повірили. Джон Стотт, відомий лідер євангельського руху, якось сказав: якщо вірити в Ісуса, це є першим обов'язком людини, то не вірити в Нього є її найбільшим гріхом. Дуже небагато слів мають в собі таке важливе значення, як слово «вірити». Уявіть собі, я повернувся додому після пробіжки та вказав на стілець зі словами: «Я вірю, що це крісло допоможе мені відпочити. Я вірю, що воно зручне. Я вірю, що воно міцне». Але насправді єдине, що дійсно може продемонструвати мою віру, це якщо я сяду в нього. Насправді, слово «вірити» в сучасному світі є надто теоретичним, якщо порівнювати його з біблійним значенням. У Біблії вірити не означає просто приймати щось за істину, але покладатися на це у своєму житті. Різниця є реально відчутною, коли ви робите те, що називається падіння на довіру. Щороку слідопити, це християнська підліткова організація, вирушають у ліс, щоб організувати виживання слідопитів.
Серед всього, що вони там роблять, є те, що називається падіння на довіру, одна з кількох групових ігор, яка укріплює товариські відносини і дійсно навчає, що означає вірити. Слідопит стоїть на вершині двохметрової платформи і просто падає спиною назад в обійми своїх колег. Але зробити падіння на довіру не завжди просто, оскільки є вирішальний момент, коли слідопит справді має мати тверде переконання, що його впіймають. Переконання має вирішальне значення для того, щоби вірити. Деякі люди дотримуються переконань, але не вірять по-справжньому. Деякі мають думку про щось, але вона не перевірена або не являється їхньою внутрішньою цінністю. Коли учні сказали Христу «Ми повірили», вони перейшли зі світу простих ідей про віру в країну довіри. Джон Стюарт Міль зазначив, одна людина, яка вірить, дорівнює дев'яносто дев'яти, які просто зацікавлені. Дорогий друже, дозволь запитати тебе, чи віриш ти в Ісуса? Чи переступив ти через переломний момент у своїй відданості Христу? Четвертий аргумент. Ми пізнали, що ти є святий син живого Бога. За даними агентства Reuters, Альберто Гауна, житель Аргентини, впав у таку депресію, що вирішив покінчити життя самогубством. Він приставив пістолет двадцять другого калібру до правої скроні та натиснув курок. Пістолет вистрілив, але на його велике здивування він все ще був живий. Вирішивши завершити справу, він направив пістолет собі в чоло і вистрілив, але навіть і після цього він не помер. Після третього, четвертого пострілів у голову він вистрелив собі в живіт, але його тіло все одно відмовилося вмирати. До того моменту, коли він перестав стріляти, він зробив шість пострілів у своє тіло, але все ще був живий. Подумайте, що вражає більше – його рішучість померти чи рішучість жити? Учні підвищили рівень своєї рішучості у відданості Христу, коли Петро промовив за них: «Ми пізнали, що ти є святий Син живого Бога». Вони мали не тільки живу віру, вони були впевнені, що знають, що вони праві. Звичайно, всі ми знайомі з такими людьми, які бувають впевненими, що вони праві.
Я знав, що я правий, коли проїхав ще один з'їзд на автостраді в Німеччині. Хоча моя дружина спробувала сказати мені, щоб я з'їхав раніше. Проїжджаючи біля того з'їзду, я навіть подумав про те, яку велику відповідальність несе людина, яка знає все так добре, як я. А потім був міст, довгий шлях на інший берег річки і принизлива дорога назад. Моя рішучість виявилася зовсім не такою, як у учнів, які стояли біля Христа, коли натовп розходився. На своєму шляху вірності у них були моменти, коли вони відволікались і проявляли свої слабкості. Але в даному випадку вони відповіли на запитання Христа впевнено, бо мали глибоке переконання. Петро, висловлюючись від імені дванадцяти, заявив, що вони не тільки вірять у те, що Ісус є Месією, але також згідно з побаченими чудесами і почутими словами, вони тепер можуть сказати, що пізнали Його як Сина живого Бога. Нетямущі юдеї бачили ті самі чудеса і чули ті самі слова. Вони втратили віру і в результаті виявилися невіруючими. Учні, навпаки, прийняли слова і дії Ісуса вірою і прийшли до протилежного висновку. Вони переконалися, що Ісус був Месією. Незважаючи на те, що їх критикували, за їхні помилки вони були справжніми віруючими та рішучими послідовниками Ісуса Христа, свого Спасителя. Дорогий друже, яку відповідь ти даси на запитання Ісуса? Може, і ти хочеш відійти? Якщо апостоли в той час пізнали і переконались, що Ісус є Син живого Бога, то наскільки більше в цьому можеш бути переконаним і впевненим ти сьогодні? На основі Слова Божого ти можеш побачити завершення місії Ісуса на землі, Його смерть на хресті і Його славне воскресіння з мертвих, Його вознесіння на небеса, послання Святого Духа і Його служіння як твого особистого заступника в небесній святині. І це повинно надихнути тебе з повною упевненістю іти за Ісусом і свідчити іншим про Нього. Помолимось.
Дорогий Господь, допоможи нам впевнено іти за Тобою, допоможи нам завжди довіряти Тобі, адже Ти є наш Бог. Господи, ми як люди, грішні люди, часто падаємо, розчаровуємось, у нас опускаються руки, і ми не бачимо сенсу в житті. Господи, підніми нас, підніми тих, хто сьогодні розчарувався. Допоможи, Господи, іти вперед, покладаючись лише на Тебе, і довіряти Тобі у своєму житті. Молитва наша в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Зауважте, коли ви щиро відповідатимете на запитання, які ставить Бог, ваша сила відновиться і перед вами відкриються двері нових можливостей.